Воно листя почало сипатися. Ну, люди все одно сюди підійшли, вони, правда, почали тут з якимись ленточками світленькими, я бачу, білими, да, були.
Перев'язані, щоб якщо ми б змішалися, щоб вони один одного не перепутали, щоб не били свого.
Да, да, ну світлі якісь ленточки.
Розкажи, скільки їх було, де, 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 де відбувся бій?
Бо вони були в камуфляжах, і ми були одіті теж в камуфляжній формі.
І саме тут на цьому, саме тут на цьому мостику вони почали, ну, що давайте ми договоримося, переговоримо туди-сюди, а людей багато було. Тут почали, ну, наші, та якби старші, з ними балакати, а люди почали підходити, підходити і так по кругу, і я з цією стороною правою. Ну, чуть-чуть так, може, далі зайшов, чим, чим наші ці старші, на метрів пару, так, два-три. І на, до мене вперед почали двох надвигатися, один з ножом, коротше, почав витягнув і почав махати, а один з дубінкою мені по нозі врізав. А перед тим ще, як, ну, перед тим, як він почав махати, ззаду там стояли теж озброєні люди в формі, темні, а всі остальні вроді так були світло-коричневі, так, в основному в масках, да, в основному так, світло-коричнева і темна форма. Один вистрілив прямо, ну, предупредив, щоб не, не, не йшли далі. Но люди все одно там потроху-потроху. І почали, почали вони на нас наступати. І от що один з ножом, таким великим кухонним ножом, не знаю, ну взагалі такий, чи обкурений, чи який він, я не знаю, ну буквально він, дай мені його, мені його давай, а встань мені його, і так на мене, коротше, йшов. А один з дубінки, коротше, ну один по нозі дав, а другий різнув, що ж мені остається робити, бачу, вроді попав, блін. Ну, кров почала текти, я почав вступати, навіть бігти ось сюди.
Показуй.
Там ззаду мене теж були люди. Ну я туди відбіг, коротше, а тут людей вже ж море стоїть. І вони, видно, його опять відігнали цих всіх остальних. Я там почав шукати, чим перев'язатися, а люди все підходять, підходять. Коли, коли, коли...
Скажи, скажи, як тебе поранило?
Вон поранено. Добре, що я був одітий нормально. Ну, два шва наложив, тут все мені повезло просто. Кухонний ніж нормальний був. Потім я почав розсердитися, ну думаю, зараз міліцію буду или куди, на, на телебачення. Як я до, до телефона, от такий, точно такий телефон був тут, на грудному кармані, отак. Був вкладений, як я до його не поняв, дивлюсь, розбитий. Тут така м'ятина сильна була. Він у міліції, коротше, і флешка там, все. Ну і тут видавило, коротше, звідти сюди. Ну і ямка така вм'ятина була, от так, як оцей об'єктив приблизно. А на куртці дирочка була, ну, менша, ну, я не знаю, десь калібр приблизно п'ять, десь шість міліметрів. Така дирочка була тут, а там все остальне вже було вирвати. Одна, друга курточка і, коротше, наверное, я потім ще не удивився.
Простреляно, да?
Да, я простреляна, видно, що простреляна, вход такий маленький, гарненький.
Пощастило.
Да. А туди вже, коротше, друга курточка вже була розривана, а ще одна повністю, а там де карман, то там взагалі потрепаний.
Як тебе звати, розкажи, скажи.
Абрамчук Ігор.
Ігор.